Добрий день, мої малята, гарні хлопчики, дівчата. Рада вас усіх вітати. Хочу вам казочку про вишиванку показати. Жили були дідусь Андрійко та бабуся Марійка, і була в них онучка Оленка, гарна, талановита та веселенька.
Дідусю, бабуся, відпустіть мене до весняного лісу разом з подружками погуляти, весняних квітів назбирати.
Йди, Оленко, та дивись, у лісі не загубись.
Піди, Оленко, постривай, вишиванку одягай. Вишиванка – оберіг, захистить тебе від усього поганого. Ось мак, захистить від усяких бід. Ось ромашка, щоб завжди ти була здорова. Ось троянда на вроду. Ось волошки на щастя. А це калина, щоб вся родина була здорова та щаслива.
Дякую, бабусю, дякую, дідусю.
Пішла Оленка до лісу, аж раптом назустріч.
Добрий день, їжачок-хитрячок, рада тебе вітати.
Доброго дня, Оленко, яка ти гарна. Ти завітала до мене у гості, весна прийшла, і в мене з'явилось багато маленьких їжачків. Та вони ще малі і дуже люблять спати. Ось і зараз вони сплять, тільки голочки стирчать. А чому ти така гарна?
Їжачок, день вишиванки відзначаю і вишиванку одягаю.
А я не можу одягти вишиванку, бо в мене суцільні голочки-колючки. Але вони мені дуже допомагають і у лісі від лисички захищають.
Цікаво, тож вони теж чарівні, як моя вишиванка.
Так, як лисичку я побачу, відразу звертаюся в калачик. Вона підійде, носа подряпає та йде з Богом.
А в мене теж є оберіг. Це моя вишиванка. Мені бабуся вишила та подарувала.
Подивись, бачиш ромашку? Вона від хвороб захищає.
Гарна в тебе вишиванка, чарівниця. Бабуся Маруся справжня трудівниця.
Дякую тобі, їжачок-хитрячок. Візьми, будь ласка, грибочки для своїх маленьких діточок.
Дякую, Оленко. Бувай.
І пішла Оленка далі. Чує, а з нею хтось вітається. Та це зайченятко, сірий вухастик.
Добрий день, зайченятко сірий вухастик.
Добрий день, Оленко, радий тебе бачити.
І я теж. Останнього разу бачились ми взимку, але я пам'ятаю, що шубка твоя була біленька, а тепер в тебе нова шубка сіренька. Чому вона змінила колір?
Є така загадка про мене. Взимку біленький, влітку сіренький. Пам'ятаєш? Моя шубка – мій оберіг. Щоб взимку мене лисичка в лісочку не знайшла, коли багато снігу, я ховаюсь і стаю, як сніжок, біленький. Лисичка біжить і не бачить мене. А влітку снігу нема. Ось і я стаю сіреньким, як пагорб, і лисичка знову не бачить мене.
Як цікаво, яка в тебе чудова шубка, а в мене теж є оберіг. Бабуся подарувала. Це моя вишиванка. Вона завжди захистить мене від бід.
Красива та чарівна в тебе вишиванка. Дуже подобається мені. Одягнув би її, але так в мене лисичка знайде і з'їсть, тому мені потрібна моя шубка.
Тримай, зайчику, морквинку. Це тобі та твоїм зайченятам. Багато у тебе їх?
Так, навесні народилось багато зайченят. Ось вони ще сплять у пожухлій траві. Вони ще маленькі і дуже гарненькі. Якщо побачиш людей, перекажи їм, щоб не спалювали трави, бо в мене там будиночок із зайченятками.
Добре, розкажу дідусю та бабусі, а також усім подружкам. Бувай!
Пішла Оленка далі.
Аж бачить, вовчик злий біжить і щось винюхує. Налякалась Оленка та вилізла на дерево. Сидить, а вовчик вже близько.
Ой, як їсти хочу. Після дощу у лісі суцільні гриби. А мені б м'яса.
Затремтіла Оленка ще більше. Ось тут летить пташка і каже Оленці.
Не бійся, Оленка, в тебе оберіг бабусі є. Він тобі допоможе. Вовчик побачить тебе у вишиванці і пригадає, як приходили до лісу мисливці у сорочках, і побіжить собі далі.
Щойно Оленка спустилась з дерева, як чарівні квіти на її сорочці стали справжніми та високими. Вовк побачив тільки багато квітів та чарівну галявину, яка щойно з'явилась серед лісу.
Що те це таке? Ніколи не бачив такого в цьому місті.
Оленка встала, і квіти були такими великими, що тільки очі Оленки побачив вовк. Тільки хотів з'їсти Оленку, як квіти ще стали більшими та не пустили вовка до Оленки.
Диво дивне. Що це таке?
Чарівна вишиванка!
Дружньо сказали квіти.
Вишиванка оберіг від бабусі, що вміє захищати.
Вишиванка? Зуби й кіхті мій оберіг, та шкура сіра, щоб можна було залишитись непомітним.
Вовчик розвернувся та побіг собі. І Оленка пішла далі. Ось помітила сіренькі вушка, що рухаються. То зайчик був, якому вона морквинку дала.
Оленко, ти загубилась у весняному лісі. Не засмучуйся, я тобі допоможу. Біжи за мною, поспішай, щоб до ночі встигнути.
Дякую.
І побігла Оленка за зайчиком. Він її до галявини з квітами довів. А тут і їжачок за куща папороті визирає.
Оленко, загубилась ти, біжи за мною. Я, мов чарівний клубочок, покажу тобі дорогу до бабусі та дідуся.
Побігла Оленка за їжачком. Ось бачить і будинок бабусі та дідуся за річкою. Прибігла Оленка до хатинки, вони її обіймають, чаєм пригощають.
Прийшли до нас твої подружки Іруся та Катруся і сказали, що загубилась ти у лісочку. Ми дуже хвилювались.
Не хвилюйтесь, бабуся, не хвилюйся, дідусю. Допомогла мені бабусіна чарівна вишиванка від вовка втекти. Коли хотів він мене з'їсти, вишиті квіти з вишиванки перетворились на справжні і стали вколо навколо мене. Вовк побачив це і втік.
Бабуся радіє, дідусь радіє, від вишиванки чарівної аж серденько мліє.
Мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Вишиванку одягай, оберіг свій пам'ятай.